Вітаю всіх! Я ж трошечки забула про свої рубрики на вересень, про колоду Ленорман, що я знімаю відео. Давайте так. Тенденція на вересень місяць по Україні, по Ленорману. Що нам покаже Ленорман, чого ми не знаємо. Тенденція на вересень місяць по Україні. Ану. Вирішення якихось питань. Ох. Ну, дивіться, дуже класно. І в нас є вибір. Ми вирішуємо проблеми і стаємо на розвилці. І дуже добре підходимо до того, що нам потрібно з війною щось робити. Початок новий. Ось це наші перемовини, оце наше все кубло. Ну, території, зрозуміло, сонце випало. Ого, дивіться. Будуть угоди якісь серйозні. Я би сказала, угоди щодо всього. Тут і території, і приємні партнерські угоди, все. По Ленорману у нас йдуть непогані перспективи. Загальна картина на вересень. При цьому мітла. Неприємності, от ось сюди ми вносимо обстріли. Ну, конкретно на мітлу, що мені покаже. Ось вам, будь ласка, коса. Обстріли ось тут. Рух цілий. Надіємось на ЗСУ. Це ЗСУ, до речі, у мене завжди. ППО ЗСУ, в принципі, і наступи, і обстріли, і все, загострення. Трошки є. Швидке. На фронті ви самі розумієте ситуацію. Давайте я окремо гляну фронт. Ситуація на фронті. У вересні місяці. Яка буде? Я обожнюю ці колоду дивитись фронт. Ситуація на фронті. Ну, зрозуміло. Хитрощі. Сімка мечів. Отут накладається легко. А тут дьявол. Порушення стабільності, в той же час ми знаходимо рішення. Дивіться, рішення будуть. Зміни серйозні, трансформації, важко. Любі мої, результат буде. На дні колоди чоловік. Тобто це або Зеленський, або Сирський. В питанні фронту. Результат буде. Ми зможемо вирішити це питання. Як? Не всюди добре, але результат у нас буде. Немає програшу. В плані того, що все втратили, вже все пропало. Цього нема. Це класно, це круто. Зрозумійте. Комусь буде гірше, комусь краще. Зрозумійте ви це. Донеччина, я вас робила. Багато. Ну, є небезпеки, є розуміння ситуації, треба підходити тверезо, без негативу, без огризання.
Справа в тому, що у вас є проблема, ви прямо в голові зациклені на цьому регіоні, це дуже погано. У вас є спогади. Спогади є. Залиште все це оцими спогадами, бо він же зруйнований, там немає тієї мальовничості, там ні хріна вже немає. Розумієте ви це? Залиште це в спогадах, подякуйте за все і рухайтесь вперед, іначе вас може все погубити. Я хочу, щоб ви почули і почали думати наперед. Дуже важко. Дуже важко, якщо люди потім стають просто токсичними. Іде евакуація на Харківщину людей, я бачу, з Донеччини. Розумієте, мені важливо, щоб ця евакуація не стала проблемою, щоб люди інтегрувались повноцінно. Оце дуже-дуже важливо.